Ми дізналися, що в далекому селі, в покинутому селі, в глибині лісу, живе один чоловік. Живе він там як відлюдник. По суті, він і є відлюдник. Все село таке от зруйноване, такі хати тут всі. Дивишся і, здається, все так красиво, атмосферно і водночас трохи сумно й тужливо, тому що тут колись було життя. Людських слідів ми поки що не бачимо, а от слід вовка, мабуть. Як він там живе, цей чоловік? Я б ніколи не подумала, що тут хтось може жити. Дивіться, стежка йде звідти туди до хати. Я завжди хвилююся в такі моменти дуже сильно. Добрий день! Є хто вдома? Добрий день!
Добрий день.
Я би взагалі не подумала, що тут хтось може жити.
А я тут все життя живу. Вже років двадцять нікого тут не бачив, ні одної людини.
Ви живете тут тому, що нема де жити, чи вам просто подобається?
Та і місце подобається, і, і нема більше де жити, і грошей нема, куди я піду? Тут вовки ходять, олені, медведі, рисі, дикі кабани. Але я вже привик.
То ви бачили їх вживу?
Та заходять прямо на подвір'я, отут кругом хати, всюди сліди вовків, кіз, диких кабанів, тут воно ж не огорожено. Ходять собі куди хочуть.
А був такий випадок, що було прям страшно?
Та, було один раз. Отут прийшов прямо на подвір'я, і вівці якраз тут були, стоїть, дивиться на овець. Не так за себе було страшно, як за овець. Я вже був впевнений, що він прийшов на розвідку і вночі прийдуть більше. Але я так стояв, стояв, ні я не йшов, ні він. Але потім він щось так подивився, що тут є людина, вони людей бояться, розвернувся і пішов.
А якби у вас була можливість кудись перебратися, переїхати в інше місце, ви би переїхали?
А смисл?
Це в мене замість лавки. Все природа дає, не треба нічого робити. Та я й не люблю працювати. Якось вже привик тут за двадцять років.
А що вас тут в цьому місці тримає?
Ну, найбільше мені подобається саме місце. Просто то, що я тут вже все знаю. Це як мій дім. Всі стежки, всі місця, де гриби, де риба, де які ягоди. Просто в мене пам'ять тут. Знаю ці місця, вони мені вже стали як рідні.
А скільки вам років?
Мені сорок три.
А можна таке нескромне питання? А за що ви живете? Маєте якийсь дохід?
Та ні, ніякого доходу я не маю.
І що, у магазині ви нічого не купуєте?
Та який магазин? Грошей нема. Що можу там купити?
А скільки кілометрів до магазину?
До магазину десь десять, можливо. Збираю гриби, ягоди, молоко є від кіз, рибу ловлю. Так і живу. Тут є щука, окунь, карась, плотва. Взагалі майже вся риба тут є. Давно не ходив на рибалку. О, є. Зараз буде риба. Бліда поганка. Одна, друга.
Нині не клює, на повний місяць ніколи не клює. Я так попробував, коли місяць стане менший, наполовину, десь через днів п'ять, буде добре клювати. А газу тут ніколи і не було. Електрики нема, тільки на вогонь, на дрова. Одна надія так і виживає. Якби не ліс, не дрова, я би вже тут давно, як то кажуть, коньки відкинув. Мушу прив'язувати, бо він вилазить на хату. Кози то таке, що лізе всюди, дах мені весь побив. Тепер прив'язую. Маю дві кози і одного цапа. Мушу тримати цапа, бо як інакше молоко буде, людей тут більше нема. Так і виживає, молоко спасає. А кози вон там пасуться в лісі. Вони від нього далеко не відходять. Випиваю в день по два-три літри молока. Це моя годувальниця. Кози більші, якісь спокійніші, вони на дах не лізуть. А вон які гриби. Зараз візьму цих грибів, але вони такі, що їх треба свіжі. Та й, в принципі, нащо мені не свіжі, якщо зараз візьму грибів, пожарю. Це самий смачніший гриб. Ах. Це гриб-гнойовик, дуже цінний гриб. Я ножки не їм. О. Як голубець, сюди начиняю якоюсь начинкою, бульбою чи що. І цього року бульба майже не вродила. Сюди фарширований гриб-гнойовик. То я сам придумав таке блюдо. Я навіть колись в молодості таку писав книжку свою своїми рецептами, які я тут придумав. О. Собі беру два, ті нехай ростуть, хай більше підростають. Так само тримаю вівці. Але проблема, бо барана з'їли вовки, ходили отам по лісі. Я їх шукав два дні, думаю, десь пропав баран і одна вівця. А потім таки знайшов там вже, що від них лишилося одна голова. Тепер маю вівці.
І не знаю, що з ними робити. Живуть собі та й живуть. Їсти не просять, живуть отут на природньому кормі. Мені не мішають. І так я живу. Справжнього чорного чаю я вже не знаю, двадцять років не пив. От меліса, таке, що саме ходове. Воно тут росте її найбільше і найлегше назбирати, та й вона мені і найбільше подобається. Багато з чого можна чай робити. Липа тут є, пустирник. Пустирник взагалі класна тема. Випив собі, запарив крутим кип'ятком. І все по барабану. Тут живуть кози і вівці. Ну, вівці рідко заходять, у них шерсть більша, вони собі сплять так на землі. Тут кози, сюди цапа закриваю окремо. По-різному. Але вони рідко заходять, хіба як дощ. Колись тут був паркан, брама була, а тепер від кого закриватись? Тут нікого нема. Погнило, я так і лишив. Тут лише я і кози, коти маю, два пси. Людей нема. Нема людей, не треба ні від кого городити. От є стара керниця, там і вода є. Це ще дід мій її зробив. Просто відро на шнурку так опускаю. Ця штука вже поламалася давно, та їй не треба.
А у вас є мрія?
Мріяти я вже давно не мрію. Гробова дошка моя мрія. Я тут всі місця знаю. Вон там церква пішла під землю, там наверху барська садиба, а там є старі могильники. Заходьте, сідайте, це моя лавка.
У вас тут так гарно, затишно. Це ви тут все самі зробили?
Та я сам тако потрохи, потрохи. Тут дошки поскладав, тут собі постелив сіно, отут я сплю. Якщо холодно зимою, то я сюди запускаю всіх овець, і воно ніби нагрівається тепліше, бо опалення тут нема, газу нема, пічки теж нема, та я вже і привик і без пічки. Якщо тут, рахуйте, п'ять овець, два пса, десять котів, три кози, то тут взагалі не замерзнемо, ми всі виживаємо отак, один одного гріємо.
О, пси, вони вже думають, що я вже йду спати. Ні, ще рано. Вже я прийшов, бо я так-то вдень в хаті майже не буваю, я не привик, я лише сплю тут. Або що тут зробити? Тут темнота, світла нема.
Ви досить гарно виглядаєте, як на тридцять років.
І то я в шапці, так я вже сивий повністю.
А батьки ваші де?
Ну, тато вже помер. А мама як поїхала в Італію двадцять років тому, так я нічого про неї не чув.
А брати, сестри?
Ні, я один, нікого не було.
А дружина у вас була?
Ні, дружини не мав.
А кохану жінку?
Так було.
А знаєте, як склалася її доля?
Ну і все добре. Вона стала бізнесменом, має мережу оптик, машина, квартира. Зараз я вам щось покажу. Як ви думаєте, що це? Знайшов метеорит. Якось коло річки ловив рибу і дивлюся, летить така вогняна полоса. І прямо наближається не вбік, а тако ніби як на мене. Я так настрашився, що капець. Але я бачив, де воно впало, і там вогонь. І я туди підійшов і маю метеорит. Справжній метеорит. Я тут зберігаю. Може, колись в музей здам, та й розбагатію. Але не знаю. Може, так і пролежить тут.
А вам тут не скучно? Ви ще тут вовком не завили?
Ні, мені зовсім не скучно, я привик. Я пишу вірші, складаю музику.
А можете продемонструвати свою творчість?
Так, звичайно. Можливо, все-таки має значення, гени дають своє. Бо казав тато, що прабабка моя була японка. Якось воно, видно, передається через гени. І я навіть можу так складати на ходу. Зараз. Дерево в лісі, жук на кропиві, хата старенька.
А ви кажете, що музику складаєте. А як ви це робите? У вас є якісь музикальні інструменти?
Та, маю, дивіться, отаку окаріну. Колись ще як був молодий, купив її на базарі. І так я з нею тепер не розлучаюся ніколи. Завжди вона в мене в кишені. Бо як якусь мелодію придумаю, щоб зразу заграти. Зараз щось таке останнє, що я придумав.
Знаючи, що в цьому селі живе лише один житель, ми і подумати не могли, яка це людина, і що це буде такий житель, така людина, пише вірші і при цьому з таким поглядом. Важко описати. В ньому і сум, і якесь смирення є. Прогулюючись тут навколо дому, я піймала себе на думці, що тут є якесь відчуття усамітнення, спокою, а навкруги ліси, ліси, безкінечні.
Коротше, як напав на мене вовк, то це страшне, що було. Вовки і медведі тут постійно ходять, але так як вовки ходять в основному дорогою, то я ходжу лісом. Якось дивлюся у вікно, лось ходить коло хати. Якось пішов в ліс по дрова і дивлюся, вовк на мене йде. Здоровий, як теля. Думаю, якщо щось, то буду лізти на дерево. Але я так став, він теж зупинився, трохи подивився і пішов. Вони по одному на людей не нападають, то вони зимою збираються в зграї, тоді можуть загризти.
Я вас правильно розумію, якби у вас була можливість переїхати у місто, наприклад, в Київ, е, у квартиру зі всіма зручностями, газ, електрика, ви би все рівно залишились би тут жити?
В Київ ні. Я там був і не раз в молодості. Там працював в оптиці, в фільмані. Так само працював в будівельній компанії в Трансмості. Взагалі мені там не сподобалось. Це якийсь як мурашник, а особливо в цьому метро. Це просто капець. Люди пруть кудись і непонятно куди їхати. Я сів на то метро, заїхав не туди. Запізнився на роботу, коротше. Взагалі мені не сподобалося.
А чи святкуєте ви тут якісь свята?
Та як я можу святкувати? У мене календаря немає, я не знаю, яке число. Тому ні.
Ну, а хоча б день народження?
Ну та, єдине, що я святкую, то день народження. І то я так на око. Я знаю, що в мене десь в кінці зими, то я вже так орієнтуюся, як підсніжники починають тільки з-під землі появлятися, і я святкую.
Ну, а як ви святкуєте?
Святкую по-простому, просто в цей день я не рубаю дрова. І все. А всі інші дні я рубаю дрова. Таке свято.
А чи вірите ви в справжнє кохання?
Can't buy me love, no, everybody tell me so. Любов не купиш за гроші.
Добре, ми вже підемо. Прощавайте. Приємно було з вами познайомитися, дякую. Ця історія про особистість, про людину, яка вибрала такий от спосіб життя. Він може звідси поїхати, але рідні місця не покидає. Так, йому сумно, одиноко, але з людьми жити він не хоче. Це любов до місця, до історії, до країни. Всім дякую за перегляд. Ми дуже раді, що ви нас дивитесь. А ваша підписка – найкраща підтримка нашого каналу.